Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вирішив поділитися рецептом ось таких гарненьких слойок з листкового тіста. Виходять вони дуже смачні і залишаються такими ж, навіть коли вистигнуть. Тож записуйте рецепт. Спочатку кладемо варитися картоплю. Потрібно всього кілька штук, 3-4 середнього розміру буде достатньо. Тоді беремо помідор і нарізаємо на такі невеликі кубики. Краще, щоб томат був твердим, так його легше буде нарізати. Коли буде готово, кидаємо до фаршу. Дрібничимо на кубики одну цибулю. І також додаємо до фаршу. До речі, я використав курячий. Фарш можете обирати на свій смак, та саме курячий більш ніжно поєднується з рештою начинки. Підсолюємо, додаємо улюблених спецій, у мене це суміш перців, і добре змішуємо всі ІНГРЕДІЄНТИ. Відкладаємо в сторону і берімося за тісто. Воно у мене розмерзалося близько години у холодильнику і ще 15 хвилин при кімнатній температурі. Поверхню трохи притрушую борошном і розкачую тісто. В описі під відео залишаю посилання на ще кілька рецептів з листковим тістом. Тепер його треба розділити на рівні шматки, тому перед тим як різати, краще поміряти, як будете це робити. У мене вийшло 12 квадратиків. Тим часом картопля вже зварилася. Зливаємо всю воду і переминаємо у пюре. До картоплі варто надрібничити петрушки. Це додасть трішки кольору і смаку. Повертаємося до фаршу та тіста. Потрохи набираємо фаршу і формуємо невеликі кульки. Орієнтуйтеся по розміру ваших квадратиків тіста і кладемо посередині. Потім з допомогою ложки чи лопатки ось так розрівнюємо.
Робимо такі самі кульки з картопляного пюре і кладемо на фарш. Тепер ось так зліплюємо наші слойки. У вас повинні вийти такі ніби кульки. Їх викладаємо у деко швами донизу. Перед тим, як класти пектися, потрібно зробити ще такі надрізи. Так фарш швидше приготується, перш ніж тісто почне підгорати. Це можна зробити з допомогою ножа чи ножицями. І ось так відкриваємо. Щоб слойки були файненькими, змащуємо яйцем. Кладемо готуватися на 15-20 хвилин на 200 градусів. Тоді дістаємо, викладаємо дрібно натертого твердого сиру і кладемо ще на 5 хвилин, щоб сир розплавився. Ось і все. Гарненькі, смачненькі слойки готові. Неодмінно спробуйте. Вам точно сподобається. Смакуйте на здоров'я!